Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників і оглядати актуальні новини. Про що мова? В Телеграмі сьогодні невеличке опитування проводив. Да, до речі, підписуйтесь на телеграм-канал, хто ще не підписався. Посилання буде в описі до відео. Е, ну так от, сьогодні щось мене муза не, не, о, о, цей, не освітила своєю присутністю. Е, запитав, що буде цікаво подивитись. Ну, там варіантів мені написали. Е, ну, отже, про що мова? Сьогодні хочу подивитись про Т Ц К. Була заява цікава від кількох депутатів, що з Т Ц К сформують десять бойових бригад. Ну і ще мене просили подивитись, там один важливий представник Т Ц К стріляв собі в голову. Не буду називати, як це називається, бо YouTube деяких слів страшно не любить. А, ну, отже, подивлюсь сьогодні і те, і друге. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну що, давайте, гаразд, подивимося, чи таки сформують з Т Ц К. Ну, я не буду питати про кількість бригад взагалі, чи відправлять представників Т Ц К на фронт. От, оце от гарне буде питання. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки працівників Т Ц К відправлять на фронт у бойові бригади. Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. Евас перевернутий. Дагас. Райда. Геба, і що? Хагалас. Ну це взагалі позначка на війну. Фінал мені покажіть. Альгіс перевернутий. А, ну дивіться, популізмом трошки попахує зразу. Давайте, зараз поясню. Що у нас тут? Ансус перевернутий, Евас перевернутий, Дагас, Райдо, Гебо, Хагалас, Альгіс перевернутий. Зразу обман іде якийсь, хитрість. Да? Тим не менш, <clears throat> розвиток ситуації буде, розвиток питання. Тобто зараз те, що заявили депутати, це популізм чистої води. А, де, отже, ну все рівно, розвиток ситуації буде. Ось якась зміна відбувається, все-таки ось райдо, рух таки да, і пошук варіантів, що до чого, по якимсь як домовленостям. Все-таки ось Хагалас. Ну це війна, це дійсно бойові дії. Але Альгіс перевернутий. М-м, да от бойові бригади то да, но я щось дуже сумніваюся, що представників Т Ц К прямо ж на самий, як кажуть, нуль відправлять. Ну, взагалі такий варіант проглядається. Десь пізніше щось у нас ось має змінитись, і взагалі це можливо.
Взагалі. На даний момент ось що. Банально популізм. Але взагалі в перспективі, да, може дійти й до цього, що принаймні якась частина, якщо не всі, ну тут кількість не показали, сказати складно, таки дійсно відправиться на війну. Ну, я бачу в цьому певну іронію з боку вищих сил. Да, у вищих сил є почуття гумору. Правда, людям буває не смішно від їхніх жартів. Ну, а раз, то таке. Лірика. Тобто, взагалі, да, може бути. Но пізніше. Зараз це так, для, для красивих заяв зроблено. Так, гаразд, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, долю взагалі Т Ц К, що їх чекає, я колись дивився вже в одному з бліців. Давайте, добре, сьогодні невеличке відео буде, то що щось я трошки втомився за день. Насичений робочий день був дуже. А, добре, давайте подивимось про того працівника Т Ц К, високопоставленого, який в себе стріляв. Ну, просять подивитись. Новина так і звучить. У Києві працівник Т Ц К вистрелив собі в голову. Да. Я не буду називати, як то називається. Ну, зрозуміло, Ютуб не любить деяких слів і страшно на них реагує потім погано. А, ось у мене його фото. Хто це зараз зачитаю? Майор, начальник групи персоналу, майор Печерського Т Ц К та С П. А, ну, відповідно, ось його фото перед очима. Ну, давайте запитаємо. Сам чи помогли? Нам, в принципі, то що цікаво. Хоча там предсмертна записка ніби була. Ну, то ж таке. Так, добре, гаразд, дякую за відповіді. А як його... Щось ніде ім'я не бачу. Ну, не суть, добре. Запитаю цей чоловік на фото. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, то цей чоловік на фото по своїй, якби, волі в себе стріляв. Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий. Перт. Цікаво, ну гаразд. Так, добре, дякую за відповіді. Ну гаразд, цей чоловік на фото, то його м, підштовхнули якось, змусили в себе стріляти, або може хтось це зробив. Скажіть вам правду. Соул.
Єр. Турісас перевернутий. Треба буде уточнити. Ну, гаразд, дивіться. Чи сам, да не зовсім сам, в тому то й справа. Ось, Ансус перевернутий, обман. Діло ясне, що діло темне. Страхи в нього були, тиск на нього був, е, но сам, да, не так би виглядало, якби сам. Тому якби таке. Ну, щось, до речі, ще випливе по цій справі. Це розкриття якоїсь таємниці буде. А, до речі, а записка може бути липа. Сюди ж. А далі, на, на рахунок того, чи підштовхнули, чи помогли. А, ну, не в нього стріляли, все-таки. М-м, того, що ось, бачите, активних дій не було. Но підштовхнули, схоже, що таки да. Тобто цікаво виглядає, да? Людину, виходить, як довели до того. Ну, зараз конкретно запитаю, щоб уже остаточний вердикт дати. Ну, ще, ну, що він прям це познаєте, то, що переклинило і він вирішив це зробити, то ні. Людину до того підвели. Ось. Оце да. Ну, до речі, соло, може якийсь там компромат на нього був. Соло — це щось медіа, матеріали якісь, можливо, відео, фото, ну щось таке. Щось на нього було. Знов таки показують мені, та це ж було вже у нас в країні подібні штуки-дрюки. Ну і ось, власне, то, що прям силу, активну дію до нього не застосовували. Тобто це не то, що хтось в нього, все-таки він сам. Но е, чого? То, що довели. Виходить так. А ну гаразд. Давайте зараз конкретно запитаємо. Ну, не, не сильно хочу питати, виживе, не виживе, з якби ем, шансів вижити з діркою в голові, ну, самі розумієте, не так багато. Смерті людям я не дуже люблю прогнозувати. Путін і його компашка – це виключення із правил. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки. Правильно я розумію, що цього чоловіка, представника, працівника Т Ц К, довели до того, що він в себе стріляв. Там компроматом, погрозами, тиском, там, ну, чимось таким. Скажіть вам правду. Тейвас, Ейвас і Урус. Да, сто відсотків його до того довели. Да, в яблучку. Що у нас тут? Тейвас, Ейвас і Урус. Ну ось, будь ласка, ось вам тиск, ось вам погрози, ось, е, ну, якби йому Реально людина втомилась відбиватись від цього всього, то що Ейвас це коли доводиться себе якось захищати, відстоювати і так далі. Урус хто? Силовики. Ну, в принципі. Урус у мене часто армію показує, да? Тейвас загалом показує, ну, тиск. Ну, тобто, довели. Людину довели просто. Все. Ой. Да. Скільки ще такого буде? Ну, що тут? Ну, ну, добре. Не хочу його долю дивитись. Хай. На розсуд вищих сил. Що з ним там буде? А, добре. Ну, до речі, там же ж було е, загибель командира якої там сто вісімдесят шостого батальйону Ігоря Гриба. Ну, той, правда, те саме зробив, тільки там з летальним наслідком, якби. Там теж цікава була історія. Таке добре, не хочу в це все колупатись, на смерті завжди тяжко дивитись. Окрім смертей ворогів, звичайно ж. Е, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!